Вітаю! Сьогодні на огляді досить цікава модель велокомп'ютера, яку я придбав на AliExpress. Не знаю, яка якість даного пристрою і чи достатньо він вологозахищений. Назви велокомп'ютера також не знаю, все, що можна почитати на упаковці, це модель сто шістдесят вісім. Велокомп'ютер бездротовий, має великий екран круглої форми, а також своєрідне кріплення. Велокомп'ютер та датчик працюють від батарейки формату двадцять тридцять два. В упаковці йде сам велокомп'ютер, кріплення велокомп'ютера, безпровідний датчик, набір стяжок для кріплення безпровідного датчика, магніт, а також дуже детальні інструкції. Відкривши інструкцію, можна побачити, як правильно закріпити велокомп'ютер, а також безпровідний датчик. Максимальна відстань від безпровідного датчика до велокомп'ютера не повинна перевищувати шістдесят сантиметрів. Максимальна відстань від безпровідного датчика до магніта не може перевищувати три міліметри. Тобто при обертанні колеса магніт має проходити повз датчик на відстані двох-трьох міліметрів. В комплекті йде ще одна інструкція, в якій детально описується кожна функція даного велокомп'ютера, а також як правильно виміряти відстань, яку проходить колесо вашого велосипеда за один повний оберт. Потрібно поставити відмітку на покришці вашого велосипеда та на дорозі. Провести велосипед рівною лінією і після того, як колесо зробить один повний оберт, знову поставити відмітку на дорозі. Виміряти відстань між відмітками за допомогою рулетки та перевести її у міліметри. Саме цю відстань потрібно буде ввести при першому налаштуванні велокомп'ютера. Якщо цей крок пропустити, то велокомп'ютер не зможе правильно показувати пройдену відстань. Детальніше розглянемо велокомп'ютер та його кріплення. В комплекті до кріплення також йде гайка, яка виконує роль фіксації. Наступним йде безпровідний датчик, який за зовнішнім виглядом трішки відрізняється від відомих для мене моделей. Для того, щоб замінити батарейку, потрібно взяти монету або схожий предмет, вставити його у відповідний паз кришки та повернути проти годинникової стрілки. При першому використанні велокомп'ютера потрібно налаштувати відстань, яку проходить ваше колесо за один повний оберт. Про це ми говорили на початку даного відео. Велокомп'ютер має дві кнопки – кнопку Mode та кнопку Set. Кнопкою Mode ми вводимо параметри, а кнопкою Set підтверджуємо. Починаємо. Кнопкою Mode вводимо, Set підтверджуємо. Mode вводимо, Set підтверджуємо і, як видно, переходимо до наступного пункту. Далі вибираємо метри або кілометри. Кнопкою Mode вибираємо, кнопкою Set підтверджуємо.
Що робити на цьому етапі, я взагалі не знаю. Просто підтверджую. Вибираємо максимально можливу швидкість. Кнопкою Mode вибираємо, Set підтверджуємо. Готово. Початкові налаштування виконані. Кнопкою Mode можемо переходити по режимах. Ось як це виглядає. Тепер наведемо годинник. В режимі годинника натискаємо та утримуємо кнопку Set. Кнопкою Mode вибираємо формат дванадцять двадцять чотири. Set підтверджуємо. Кнопкою Mode вводимо години. Set підтверджуємо. Кнопкою Mode вводимо хвилини. Set підтверджуємо. Готово. Годинник налаштований. Кнопкою Mode переходимо до наступного режиму. Це одометр. Якщо потрібно, то ви можете вже ввести відстань, яку проїхали до цього. В даному режимі натисніть та утримуйте кнопку Set. Кнопкою Mode введіть значення. Одометр в даному велокомп'ютері може рахувати відстань від нуля до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти цілих дев'яти десятих кілометрів. Кнопкою Mode переходимо до наступних режимів. Перед нами поточна відстань поїздки, максимальна швидкість, середня швидкість. Наступний параметр – час в дорозі, температура. Температуру, яку показує велокомп'ютер, я звірив із своїм термометром. Показники практично ідентичні. Наступним йде секундомір. Кнопкою Set його запускаємо, нею ж його зупиняємо. Для онулення показників натискаємо та утримуємо кнопку Set. Кнопкою Mode переходимо до наступного параметру. Це калорії, я на них детально зупинятися не буду. Переходимо до наступного параметру. Це приблизний час прибуття. Натискаємо та утримуємо кнопку Set для того, щоб задати параметри при необхідності. Тепер трішки детальніше про підсвічування. Як ви вже помітили, короткочасне підсвічування вимкнути не можна. Але також можна увімкнути постійне підсвічування. Для цього потрібно натиснути та утримувати кнопку Mode. Для того, щоб вимкнути постійне підсвічування, знову ж таки потрібно натиснути та утримувати кнопку Mode. Виробник не рекомендує використовувати постійне підсвічування, тому що воно швидко садить батарейку. Якщо ви невірно вказали окружність колеса, то повторно ввести інформацію можна двома способами. Спосіб перший. Вийняти та вставити батарейку. Спосіб другий. Скинути велокомп'ютер до заводських налаштувань. Це можна зробити одночасним натисканням двох кнопок на три секунди і більше.
Після цього можна ввести інформацію заново. Даний велокомп'ютер має дві модифікації. Перша модифікація зараз перед вами на екрані. Інформація чорним кольором показується на білому фоні. В другій модифікації все навпаки. Інформація білим кольором показується на чорному фоні. На цьому все. Посилання на велокомп'ютер в описі знизу під відео.